Виконуємо номер 34 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши всі дільники числа. Завдання перше 15, завдання друге 48. Приступаємо до виконання. Я запишу дільники числа 15 парами. Найменший дільник – це 1, йому пара 15. І наступне 3, і йому пара 5. Отже, число 15 має 4 дільники – 1, 15, 3 і 5. Далі число 48 найменший. 1, 48, 2, 24, 3, 16, 4, 12 і остання пара 6 і 8. Отже, число 48 має у нас 10 дільників. Номер 34 виконано.